Майстер-клас з цікавинками. Весна – чарівна пора року. Весна завжди вважалася чарівною порою року. І це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості, загострюється інтуїція і багато подій набувають зовсім іншого сенсу. Дізналися цікаві факти про весну, які зміни відбуваються у природі весною. Пограли в гру «Так чи ні?». Гра «Відгадай загадку» і склади її із літер. Зробили цікаву поробку до Дня весни. Наприкінці майстер-класу всі обмінялися весняними побажаннями.